Довго думав, про що ж записувати. Хотів записувати 4 на 4, але, на жаль, мого заліза не вистачає для трансляції запису стріму 4 на 4 ігор. Можу тільки 2 на 2, 1 на 1, там якісь фрагменти записувати. Ну, цим зараз і буду займатися. Зацікавила мене ця гра. Будемо спостерігати за Португалією. Гравець DDM Ukraine. У нього тактика тут в 3 казарми 17 століття через піку. Відео я трохи прискорив, якщо чесно, доволі важко тепер коментувати, не встигаю. Так, починається стандартна розбудова. 3 ГЦ, швидкий ринок. Так, побігли селяни шукати шахти. Так, ось він ставить дві казарми одразу, жертвує прокачкою шахт заради казарм, щоб зібрати 400. Так, і наймає піку португальську. Якщо чесно, особисто я завжди ігнорував португальську піку. Якось не зустрічались мені гравці, які в неї грають, я сам якось не цікавився. Так, Португалія проти Португалії тут. А вона доволі якісна, їх виходить більше, у них кращі характеристики після прокачок, там на 1 чи на 2 навіть більша сила атаки. Максимально швидко, ну, враховуючи дві побудовані казарми, займаються і прокачуються шахти. 40 селян на золоті на 5:25 ігрового часу. А ось синій супротивник. Він грає в мушкетерів, 3 золоті він прокачав в 10 уже. А четверту тільки знайшов, як ми побачили, тільки її будує, не повезло йому. Так, DDM займає швиденько залізні шахти, щоб взяти кірасу швидку. Обидві кіраси, до речі, буде прокачано. Фул кач буде, коли почнеться битва. В казармах теж. Так, на 7-й хвилині займається дерево. Можливо, раніше можна було це зробити. В принципі, їжі вистачає у DDM. Так, і ось ще один такий нюанс. 4 залізні шахти, і одна з них одразу прокачується на другий рівень. Тобто 40 на золоті і 25 на залізі. Це для кірас. Восьма хвилина гри.
Так, бачимо, ресурси вже підходять. Можна розмінятися навіть прямо зараз взяти казу, але він не бере, навіть трошки пропускає цей момент. Не доміняв камінь. І от тільки-тільки ставить третю казу, а ми бачили, що була можливість поставити її на хвилину раніше, якщо не на півтори. І от тільки на 9:50 починають виходити пікінери. Так, синій. Синій будується, він в століття буде грати, 18. Я не розумію, навіщо він будує стайню, до речі. Ну, хтось так робить, я десь таке чув, але ну, це з'їдає ресурси. Начебто по ресурсам синій виглядає зараз непогано, але побачимо пізніше, йому буде дуже сильно не вистачати всього. Так, трошки заклався парканами, але якось так, не знаю, якось не дуже зграбно, як на мене. Перша каза 18-го закладена на 11:40. DDM наймає вже сотню гренадерів. Три кази працюють. Прокачки вже беруться. Можна було трошки почекати, насправді, з прокачками, понаймати ще трошки. Тому що буквально оця одної хвилини DDM не вистачило для формації 400. Ну, от 10-15 пікінерів йому не вистачило. Ну, дуже мало і дуже обідно, насправді. Так, бере він прокачки. От знову таки, із-за того, що він саме зараз бере прокачки, він не встиг в тому числі зробити формацію. Плюс немає рундаширів, він ставить охорону з пікінерів. Причому доволі таку плотну охорону, аж по 4 пікінери на шахту, там-сям. Так, 30 секунд до кінця миру ігрових. Що тут синій? Синій 180 мушкетів. Звичайно, не прокачані. Вже добудував першу і будує другу казу століття. Дві стайні, одна з яких навіть не запущена. DDM уже виходить. У нього вже є одна кіраса в кузні, фулкач в академії, ось. І от зараз він буде ламати оці заборчики. Трохи своїх закидав гарматами. Ай. І бере другу кірасу. От зараз взяв, бачимо по золоту і по залізу, що воно впало в нуль майже. Все, дві кіраси є, фулкач є. Синій зовсім не готовий. У нього всі війська окремо, мушкетери без формації, без плюс 7, тобто, ну, зовсім не готовий до рашу. Хоча вже 17 хвилина.
Дідієм забігає, синій просто зливає своїх мушкетерів, зливає своїх гусарів непрокачаних, зливає своїх пікінерів непрокачаних. Не встиг, не дуже у нього зграбне вийшло століття. Він запізнився теж там секунду на хвилину 2-3 з усім, що потрібно було робити. Причому у синього було 10 гармат. Він не зміг зустріти Дідієма. А у Дідієма залишилось, ну, не так вже й багато насправді. Хоча ні, 240 піки, ну це враховуючи тих, що на базі. Це була гра 4 на 4, до речі. Ось Польща, зелена, зелений гравець. Так, і це лаг реплею, лаг повтору. Неможливо вибрати зелений колір. Доведеться дивитись так, не зможемо бачити ресурси і все інше. Будемо дивитись зі сторони, так би мовити. Звичайно, в цій грі дуже повезло з копальнями, ось буквально, і дуже повезло з розвідкою. Перший же селянин, який побіг, знайшов одразу всі 4 шахти золоті. Просто отак, першим рухом. Так, це союзники, Турція, Шотландія, Венеція, супротивник Венеція, Україна. Так, а хто там лівіше? Це Швейцарія. І ще одна Швейцарія, дві Швейцарії. Всі 4 шахти на 2,40, на 2,50 зайняті, і одразу немає казарм, немає нічого, крім кузні. Можна було навіть кузню не будувати, в принципі. Так. Ага, ось. Підбігають останні селяни в четверту шахту. Ну, на четвертій хвилині, добре, хай буде четверта хвилина. Перша сказа. Це Польща, тому тут немає такої. Тут я 100% все одно назбираю 400 пікінерів з трьох казарм. А в Португалії, як ми бачили, не вийшло 400 зібрати. Не встиг трошки. Так, розвідка тут бігає. Я її навіть не побачив, насправді, коли грав. Вони собі пройшли, не бачив. Так, і збираються ресурси. В принципі, так, шоста ігрова хвилина займається трошки дерева. О, якийсь лаг тут зловили. Фух, він пройшов.
Дерева доволі пізно, як на мене, займаються шахти. Можна було займати їх одразу після двох казарм, на мою думку. Це я зараз так думаю, треба буде спробувати наступний раз. І вимінювати, наприклад, на їжу залізо і вугілля, це доволі вигідно насправді. Не бачимо ми, які там ресурси у зеленого. Оп, третя каза на 8.20 закладена, 8.30 побудована. А 8.40 запущена. <laughs> Так, все. Тепер у нас буде багацько пікінерів. Дев'ята хвилина перша стайня. Парканчики закладаються. Ще більше селян на дерево. Всіх селян відправили на дерево. Тому що їжі там вдосталь. Треба будувати швиденько стайні. Друга стайня на 10-й, тобто на 8-й хвилині, грубо кажучи, третя каза, на 9-й перша стайня. О, підходять яничари союзників. Робі відправляє допомогу. Так, потім на 11-й хвилині дип. Перша стайня 9 хвилина, друга 10, дип 11. От тільки зараз дозаймаються шахти, вважаю це мінус. Хоча на, так, третя каза, не каза, стайня. Там мало селян її будують, то ми скажемо 12, тобто 9, 10, 11, 12 хвилина по одній будівлі військовій. Так, дип щось не запущений, тільки почали виходити. Хвилину простояв дип без діла. Наймаються легкі вершники, вони дуже швидко наймаються. Десь за 2 хвилини до кінця миру буде підкова, мабуть, з третьою казою, з третьою стайнею разом. І четверта стайня на 13-й хвилині одразу закладається. Тобто з 9 по 13 кожну хвилину ми будуємо по будівлі. Непогано вийшло. Це така імпровізована насправді тактика, просто захотілося так зіграти. Проти зеленого і бірюзового будуть грати. Синій грає в 400 рундаширів, а Кубан білий, він буде грати в стандартні класичні 4 стайні з підковою. І що саме приємне, я на Польщі з трьома казами взяв підкову буквально там на 20-30 секунд пізніше, ніж Кубан, який грав саме в тактику з підковою. Так, цікаво, мало хто грає в підкову, всього троє.
Так, уже 464 піки є на 15 хвилину. Тут за Польщу не потрібно брати кіраси. Для пікінерів вони не працюють і для легких вершників теж. Тому кірасами ми жертвуємо. Беремо зато доволі швидку підкову, враховуючи, що вже три кази побудовано. І коли почнеться, так би мовити, генеральна битва з супротивниками на цьому фланзі, то буде і палаш у легких вершників. Піка буде прокачана в атаку full, ну це 100%, там, а захист, можливо, ні, там п'ятий чи може навіть четвертий ап. А легкі вершники будуть прокачані на 4-4, здається, плюс палаш. Хто ще не втомився, ще дві гри я покажу. В три кази, але ж бачите, всі ігри різні, і тут зараз те ж саме буде, щось новеньке. Вибрав я просто так Саксонію, це типу стандартна Європа. Стандартний розвиток, швидкий ринок, щоб швидше побудувати третій ГЦ, тобто МЦ, міський центр. Звичайно ж, шукаються одразу золото. Кузню можна і не будувати, або одним селянином її закладати, в принципі, тому що вона нам не потрібна дуже швидко, ми кази будемо ставити після золота. Так, ГЦ, МЦ запущені, це саме головне. Обідно не запускати один ГЦ, це просто жесть. Так, зараз побачимо, на якій хвилині зайдуть селяни в золото. Підводиться. Ніколи так раніше не робив, але спробував, ну це реально дуже вигідно. Так, ну тут я трошки на розслабончики грав, бо немає супротивників, я не будував тут паркани. Більше часу приділяв просто тому, щоб камера показувала якось більш-менш красиво, адекватно те, що відбувається в грі.
Академія. Займається хоча б по одній шахті. Залізо, бачу, будується, не знаю, чи будується вугілля. Поки що ні. Так, розміняли 1700 каміння тільки що купив. І сподівався швиденько побудувати дип. І от тепер я не знаю, чи зробив я правильно, чи ні. Можливо, треба було домінятися вже і на дерево, і поставити одразу той дип, а не намагатися нарубати самостійно. Хоча я відкладаю, ж зберігаю золото для кази. Так, хоча я тут все одно щось вже вимінявся на казу 2800 каменю, але все одно будую дип цей сумнівний, який потрібно було, мабуть, раніше ще закласти. Тепер знову вимінююсь на камінь, золото ж таки. І оце тільки зараз будую казу третю. Хз. Як було краще насправді. От цікаве це питання тепер. Третя каза на 8,50. Так, скосили всю їжу, але я тут хочу зіграти 18 століття. Я, здається, так і не сказав, що я тут граю. Так, закладаються нарешті всі інші шахти, але дуже пізно. Замість, якщо навіть не дип, то шахти 100% треба будувати одразу після академії другої кази. Так, 18 століття через три кази. Я почав тут наймати мушкетерів. Ну, це не найкращий варіант, я думаю, для такої тактики все ж таки. Якщо вас ніхто не захистить в перші 5 хвилин після кінця миру, якщо це 15 ПТ, то, звичайно, краще грати в піку. Тому що якщо до вас прийдуть рашити, то це буде, мабуть, теж піка або рундашири якісь, або легпехи. Так. Селянин побудував саксонський цей собор відомий і стоїть чилить тепер. На пенсію, мабуть, пішов, любується. Не вистачає трошки, от тільки на 12:20 взяв 18 століття. Знову трошки не вистачає, треба розмінятися залізо вугілля хоча б виміняти. Треба було одразу це зробити, чого я так довго? Закладається перша каза на 12:50. А перша стайня теж ставиться одночасно. Вони такі дешеві зараз на такому таймінгу, що майже непомітно. Поставив ти ту стайню чи не поставив по ресурсам.
Можна, в принципі, наймати гармати було одразу. Але б тоді мені не вистачило на другу казу 18-го. От зараз теж так розмінявся, а краще б мішки взяв, може. Так, і що ми маємо на 15-ту хвилину? Століття маємо, дві кази маємо. Так, 280 мушкетерів. 270, теж 80 рундаширів вже встигло вийти. Непогано, в принципі. Але жодних жодних прокачок, тому грати в мушкетерів в таку тактику, ну це дуже-дуже стрьомно. А піка, та, це цікаво. З піка 18 плюс піка 17 можна і самому зарашити насправді. Гра за Угорщину, так би мовити, для чистоти експерименту, тому що за Угорщину є сенс грати в три кази, типу в гайдуків. Вони дуже швидко виходять, їх буде дуже багато з трьох каз. Ну, так само, як пікінерів, в принципі. Так, селяни бігають, шукають шахти, 3, ну, швидкий ринок, 3 міських центри. Знову будується кузня, хоча її можна не будувати або будувати одним селянином там. А тут тактика буде теж 18 століття, але через більш прокачане золото, тобто 4 по 10 і плюс, точніше 3 по 10 і 1 18. 48 на золото я хочу тут загнати. В принципі, доволі цікавий експеримент. До 15 хвилини оця четверта прокачана шахта, чи одна прокачана шахта. О, тут лаг якийсь відбувся, селяни не зайшли. Так би на третій 50 вже були всередині, а так тільки помітив, от четверте 10, 40 селян. Так от, оці 8 селян на золоті додаткові, із-за них трошки гірше, от на самому початку все повільніше, там на хвилину пізніше, третя каза, там на пів хвилини пізніше ще щось там.
Але після 15-ї хвилини вона себе починає окупати. Другу казу 18-го побудувати набагато легше. От буквально перша закінчується, навіть не потрібно там особливо вимінюватись, ну, окрім каменю. І ти одразу будуєш другу. Тобто це працює, це круто, подобається. Так, на 5:30, здається, 48 було в шахтах. Все, починаємо наймати гайдуків. Але знову таки, на страх і ризик, мушкетери ці. Якщо вони не прокачані і до вас хтось заходить, ну, кількість, я думаю, не дуже врятує. Треба бути до цього готовим. Так, збираємо. І знову ця помилка. Я дуже пізно займаю шахти. Замість того, щоб одразу їх зайняти після другої казарми академії, оце тільки зараз пройшло вже скільки там, 4 хвилини ігрового часу чи 3. Їжа, звичайно, дуже важлива, але от не прямо зараз. Так, на дерево нарешті відправились хлопці, взяли сокиру собі. Да, без сокири рубати дерево доволі така сумнівна задоволена. На 9-й хвилині закладається третя шахта, третя казарма. На 9:20 вона запускається. Так, тепер нам потрібна лопата, собор і ардепо. Собор, ардепо взяті, вимінялись на дерево, ой, на дерево, на камінь. Тепер швиденько, бачите, 48 селян дуже швидко, буквально 30 секунд. І наколупали 5000 заліза. Золота. Не заліза, а золота. Так, лопата у нас на 11-й хвилині. Так, лопата на 11-й, поки що нічого цікавого. Зараз набіжить якраз одночасно їжа і добудується ардепо. Клац. 18 на 12 хвилині. Не побудований дип. Я думаю, була можливість його побудувати. Вон скільки ресурсів залишилось після переходу. Золота вистачає на першу казу без проблем. Одразу можна поставити стайню, теж на неї вистачає. Вона зараз, я вже це казав, на такому таймінгу, ну просто майже непомітна перша ця стайня по ресурсам.
<clears throat> Так, їжа. Ну да, можна з їжі розкидати, тому що мішки ми не можемо взяти, вони доволі дорогі. Оскільки треба будувати другу казу 18-го і прокачки брати. Та й дип варто було б. Ось. Друга каза взагалі без проблем. Краще, ніж в минулому варіанті, легше. Ну і тепер оці 8 селян тільки будуть в плюс працювати. Так би мовити, самоокупились і тепер працюють в плюс. Я так по приколу наймаю тут кавалеристів і гайдуків. Я не впевнений, чи варто так робити. Думаю, варто спробувати наступний раз побудувати дип одразу після академії, вимінятись і подивитись на кінцевий результат. Наскільки пізніше буде століття, наскільки пізніше буде каза третя. Так, статистика. Що у нас тут є? 75 пікінерів, 350 гайдуків. Ну і така суперкрута інфраструктура.